Ща, подожди. А про кого, подожди, про кого ми розказуємо?
Про хрящових і кісткових.
Да.
Доброго дня, з вами я, Олександр Пушкар Благородний. І сьогодні я вам розкажу, що є у хрящових рибах, а чого нема. В хрящових рибах 5-7 пар зябрових щілин, а у кісткових всього лиш одна пара.
Все. Плавальний міхур у хрящових риб відсутній, а у кісткових риб він є. Сейчас останавливай.
Клоака в Да, ще раз.
Що?
Прочекай.
Квака?
Клоака.
Какая?
Клоака в хрящових та є, а в кісткових немає. Ікра відкладається в хрящових в твердих оболонках, а в тих, що живуть в прісній води, кісткових, не, вона не в твердих. Запліднення майже у всіх внутрішнє, а в кісткових в основному зовнішнє.
Зомбак такой.
У хрящових риб
Это печально.
зяброві кришки у хрящових вони відсутні, а у кісткових вони є.
Артеріальний конус в серці
Що, мішаємо, да?
є у хрящових риб, а у кісткових риб їх немає. Його немає.
Продовжаємо.
Давай.
С поверхні кишечника у хрящових риб збільшується за рахунок спірального клапану. Останавливай. А у кісткових риб збільшується за рахунок пилорических відростків та ще якогось.
І саме останній факт на сьогодні. Скелет у хрящових. Скелет складений з хрящів, а у кісткових риб з кісток. Все, з вами був Олександр Пушкар Благородний, 7 В, 35 школа. Показуйте мене на 1+1.